В Україні досі тривають бойові дії. Війна у самому розгарі. Велика кількість українських жінок мали покинути свої домівки та поїхали за кордон, особливо до Польщі.
Але ми хочемо нагадати всій Європі, що наші жінки поїхали не від бідності, а від терористичних дій з боку Росії. А українська жінка, вона сильна, впевнена та рішуча. Дозвольте собі бути красивими, успішними та ефектними тільки сукнями від Tanita-Romario.
Don't be scared to say just what you think. 'Cause no matter how bad someone's listening, don't care what you say, yeah. Don't care how you feel.
Годі соромитись, скоріш покажи свою українську красу, бо наші дівчата найкрасивіші та найгарніші у всьому світі.